Усім привіт-привіт! Сьогодні після роботки швидко вибралися на ставочок, на якому я був нещодавно, там згори посилання залишу, і вибрався не просто половити, а половити з одним із своїх підписників. Він буде ловити на метод, а я буду ловити на класичний фідер. Тож подивимося, що сьогодні з цього вийде. Відбив точку, тут таке як острів є посередині ставка, і я її там відступив буквально від того острова, може метра 3-4, там тверде дно і мілячок. Я вирішив спробувати половити саме там. Трошечки ближче сюди це тверде дно йде, йде, йде і переходить таке, як муляку, не муляку. Спочатку думав на переході, але Сергій зараз пробує якраз на флет на переході, тому вирішив спробувати інну точку, щоб якби обловити більше місць. Дистанція 36 метрів, там плюс-мінус 1 метр. По прикормці. Прикормка солодка, 50 на 50 глина прикормка і повідець десь у розмірі 40-50 сантиметрів. От уже в мене перша покльовка є. Але не знаю, чи там щось є, ну маленьке щось клювало. Ну що, є? Ні, нема нічого. Видно, зарано я дьорнув. А де повідець? Я за щось обірвав повідець там. Добре. Перев'язуємо повідець і пробуємо ще раз. Так, перша рибка на гачку, невелика, не знаю, що це, зараз будемо дивитися. Але цілком можливо, що це може бути взагалі сомік той. Ну, бо по поведінці прям, да, це сомік. Ні. Не сомік. Так, я вже відчуваю плюси фідера. Файна, це червонопірка. Клас. Дивіться, яка рибинка. Така от гарненька колір, вообще бомба. Ну, ви дивіться, я закинув, пішов, постав включити другу камеру, а тут вже воно щось клює. Але, здається, не всік. А, серйозно? Ні, не всік? Чи засік? Ні, щось є. Покльовки зараз буквально, ну, до 10 секунд. Маленька плотвичка. Тут у нас був опарік і одна пінка.
На, трошки в сторону триногу переставить, бо трішки незручно. О, вже клює, да? Ну, ви бачили? Тут навіть таймер не треба для того, щоб засікати час. З пікером це одне задоволення так ловить. О, он зразу клює. Воно ще впасти не встигає, а вже хтось там хватає наживку. Зараз будемо пробувати вилавлювати цю рибку, якщо вона буде клювати. І якщо не буде, звісно, будемо щось видумувати. Але якщо буде ловитися невеличка така рибка, то спробуємо додавати якісь більші частинки в прикормку для того, щоб більша рибка клювала. Тобто якби відсіяти дрібну від великої. До речі, зараз три червоних пінки. І якщо на білу з червоною покльовки були одразу, там секунд 5-10 і вже покльовка, то зараз дивіться, от скільки стоїть, і тільки раз один тичок був на червону пінку. Питав у рибаків по берегу, то ловили зранку. Біля 10-ї години з того берега людина там буквально декілька коропів взяла, таких один прям каже 60 сантиметрів, хороший. А після обіду йому там з того берега якраз вітер в обличчя, то дивлюся, поки я розклався, він вже склався і поїхав. Добре, є рибка на гачку. Ой, щось там. О, відпустила. <laughs> Поки я відходив, тут воно щось клює. Спілкувався з Сергієм, він поки що теж ловить в одну точку, упирається і пробує її якби розкармлювати. А там, каже, в процесі подивиться. Так, ну щось більше, ніж попередня рибка. Хто це у нас? Слухайте, така активна риба, як будто би я на річці сиджу зараз. Так, маленький лящик. Що, він від'єднався? О, бачите, злетів, щось гачки не підходять. Такий от лящик невеличкий. Добре є.
Це що, окунь? Ага, окунь. Дивіться, який окунець прикольний. От за що мені подобається ця водойма, що тут безліч видів риби, і вони всі клюють. Це прям класно. Міняю зараз гачок на менший. На кукурузку не захотіло клювати. Так само 0,12 жилка, але гачок у 18 розмірі. Ой, та що ти тут? Наживку пробую один опарик і червона пінка. Невже рибка пішла з точки? Ну, в цілому, звісно, можливо. Може, це, знаєте, так стайка зайшла, поплавала, поплавала і пішла. Могло бути і таке. Щось є. Да, треба їздити на розвідку. Я в цьому році взагалі вирішив, поняв, намагатися максимум на різні місця їздити. Щоб трошки обловити, подивитися. Блін, не бачу, чи лящик, чи плотва, бо щось незрозуміло. Такий от невеличкий лящик. Але дивіться, який буйний. Просто не хоче навіть показуватися. Добре, пливи. От зараз ось так от пробую. Один черв'ячок розірваний пополам і підсадка опаріка.
Зараз після закиду одразу була покльовочка невеличка. Закинув на черв'ячка і на опаріка, як ви бачили. Ну і що? Хижак гуляє. Ну, хтось та є. Ой, по відчуттям навіть більше, ніж було до цього. Досі не бачу, хто там. Куда ж без тебе? Знову якісь легенькі покльовочки, хтось там треться. Так само пробую на черв'яка і опаріка. Одного соміка ми, звісно, зловили, але все одно хочу спробувати. Ну і потихеньку буду додавати до прикормки кукурузку. Я думаю, може спробувати її зблендувати, щоб більше запаху було. Як варіант. Дуже цікаво, хто там обсмактує так того черв'яка. Бо до цього покльовки прям агресивні-агресивні були, а це зараз прям так, знаєте, делікатно-делікатно. І я б сказав, що це, можливо, вітер, але по хвилі видно, що ну, це не вітер. Що це саме хтось там крутиться біля тої наживки. Добре, зараз ще 2 хвилини почекаємо. Я перейшов на 5 хвилин між закидами, тому що вже трішечки точечку загодував. Сергій, бачу, перейшов до пошукової стратегії з методом і почав кидати вже не в точку, а десь збоку. Бо хто його знає, де та риба зараз може стояти. Теоретично на мілячках, але ну, самі знаєте, як воно буває.
І що, навіть на опаріка ти не хочеш так активно брати? Я думаю, зараз спробую декілька годівниць корму дати ще на точку. Можливо, там корму просто вже немає. А отакі перезакиди через 5 хвилин просто, ну, не встигають нагодувати п'ятно. О, щось цікавіше. Пустила. Та ну. Слухай, у мене щось цікавіше було. Але пустило. Зразу покльовка. Може, звісно, мені так здається, що воно там щось цікавіше. Зараз подивимось. Ну, трошечки більший лящик, але це не точно. О, такий от лящик худенький. До речі, що цікаво, він майже не сопливий був. Чого так, хто його зна. На одну червону пінку.
Тоже, схоже, лящик такий самий. Да, один в один такий самий. Такий от красень. Відчуття, я вам скажу, прям класні. Птички співають, якби ще не ті собаки тут збоку гавкали, було б взагалі круто. Невеличкий лящик знову. Я пробую більше грубої, крупної фракції давати кукурузки, але поки що, ну, я не впевнений, що це дає свій ефект. Такий от. Поки що щось там покльовує, але невеличка риба. Хочеться, звісно, чогось побільше. Тому, я думаю, візьмемо зараз прикормку і спробуємо додати туди якісь більші додатки. По-перше, кукурузу. О, бачу, щось клює. Ага. Та ладно, не засікається, маленький же ж гачок. Ні, нема. І скоротив я повідець, взагалі коротенький зараз. Хочу в окремій ємності підмішати трішки солодшу, зробити прикормку і додав туди мелений бісквіт. Кольоровий мелений бісквіт. <laughs> Забув, як називається. Пастачино, во. Ось отак от виглядає прикормочка. Вона солоденька, з пастачинком. Спробуємо ще такий варіант.
Пручається так само, як ті лящики попередні. Ух. Хто там? Ух, та ти диви. Зараз вудлище з рук вирве. Ух, та ти диви, який бойовий. І знову гачок вилетів. Та що ж таке? Це вже третій різновид гачка беру. Але лящик більший. Дивіться, який файний. Я дав десь буквально 3-4 додаткові годівниці на точку. І спробуємо зараз трішечки більші паузи робити. Трішки плотва вирішила нас розбавити. Навіть не плотва, а червона пірка. Диви, одразу покльовка була. Куди ти, куди ти? Куди ти пливеш? Такий от лящик. Змінив зараз гачок і заодно зробив довший повідець метровий. Спробувати, чисто спробувати.
Такий от, я б сказав, <laughs> стандартний лящик для цього ставка. З того, що я бачив. На флет у Сергія поки що тихо. Якась невеличка рибка обтирає і все. Спробую зараз на чистого опаріка, але прям такий пучок-пучок зробити. Так, щось пробую наживку. Я скоротив повідець, там взагалі сантиметрів, я не знаю, 20, ну і плюс фідергам. І відступив ще далі, ближче до камиша на 1 метр. Можливо, рибка там прям під самим камишом стоїть. Щось клюнуло. Невеличка рибинка. Зараз подивимося, хто там. Оле дьорнуло прям під берегом. Аж з рук випало. Хто тут лящик? О, такий лящик невеличкий. Друзі, ну що, сьогоднішню риболовлю будемо закінчувати. Зловив я близько 15-17 риб. Клювало, в принципі, непогано, але цілий час щось намагався вимислити для того, щоб якось звабити більшу рибку. І через це не ловив оту дрібнішу плотву або червонопірку. Загалом класно, мені сподобалося, відпочив, класна погодка, тепло, що ще може бути краще. У Сергія, на жаль, тільки дрібні покльовки і короп не підходив. Але з того, що ми дізналися, бо підходила контроля, то риба більша пішла в іншу сторону ставка на мілину, тому що ця частина рахується більш глибокою. Нічого, я думаю, наступного разу ще сюди вирвемося і обов'язково спробуємо. І думаю, що я також з ним спробую половити на метод. Тож, з вас лайк, підписка і спускайтесь вниз, залишайте свої коментарі. Пока-пока.